Розділ 12. Плюшевий динозавр. Пошта на порозі, пошта на порозі, ворушись хутчій, Різдво вже в дорозі. Писочок умий. Прокидайся і вставай, протри окуляри. Добрим діткам плюсик став, мінус став поганим. Дякую, носатику, озвався Санта, вмостившись неймовірно гігантське м'яке крісло для читання листів, щоб провести ще один день за цим заняттям. На північному полюсі всі заметушилися, та й час би вже на дворі, зрештою, був грудень. Листи долітали з усіх куточків світу. Неймовірно стара і страшенно скоцьорблена різдвяна ялинка випускала чарівні бобові стручки вліво, вправо, по центру, вгору, вниз і всюди, де тільки можна уявити. Ельфи-фермери щодня засівали сніжні поля, а ельфи-гірники здійснили першу вилазку в льодові шахти в пошуках іграшок. Лише минулого тижня споживання половинок крампетів зросло вдвічі та навіть не збиралося уповільнюватись, як видно з цього графіка споживання крампетів. Різдвозавр більшість свого часу проводив за спогляданням дивовижно магічних летючих оленів, які щоночі вправлялись у північно-полюсному авіаційному просторі. Він дивився на них, і в його маленькому динозаврячому мозку зринали мрії про дивовижні польоти, поки решта мешканців Північного полюса були заклопотані приготуванням до Різдва. Однак зовсім незабаром щось мало перевернути все з ніг на голову, а саме лист, який надіслав Вільям Трант. Санта відкрив листа, що був на самому вершечку високої гори листів, які носатик тільки-но скинув йому на стіл і, як завжди, прочитав його вголос. Любий Санто, цього року на Різдво я хотів багато чого, що ти, скоріш за все, не зможеш дати. Але від динозавра я був би в шаленому захваті. Щасливого Різдва! Вільям Трандл.
Стара різдвяна ялинка ніяк на це не відреагувала. Санта нахмурився і вголос прочитав листа вдруге, потім втретє. Він почухав собі бороду і спробував ще раз. Та скільки б разів він не прочитав цього листа, стара різдвяна ялинка так і не випускала чарівний бобовий стручок. Може, це тому, що в листі не було конкретного прохання? Якого саме динозавра хоче хлопчик Вільям Трантл? Справжнього? Неможливо. Ніхто з дітей по таке б не попросив. Може, іграшкового динозавра, плюшевого динозавра, динозавра-робота на дистанційному керуванні. Та варіантів ціле море. "Що скажеш, носатику?" – спитав Санта, надпивши з горнятка теплого соку розплавлених карамельних паличок. Носатик чув, як Санта знову і знову зачитував листа. Схоже, сумує хлопчина, така моя думка єдина. Санта поморщився від такого жахливого ельфійського віршика, що вибивався із звичайного стилю носатика. Зітхнувши, він узяв листа у свої великі повні руки і зробив глибокий заспокійливий вдих, пропускаючи повітря через свою білу бороду. Його очі кольору неба заплющились і закотились. І вже за кілька секунд він знав усе, що тільки можна знати про Вільяма Трандла. Це була ще одна неймовірна здатність Санти. Раптом у нього в голові зринуло життя Вільяма. Тепер він знав про сім'ю Вільяма, про той нещасний випадок, що стався з Вільямом, коли він був ще зовсім маленьким, про його візок, про його любов до динозаврів і про те, як паскудно йому велося останнім часом. "Ой, лишенько, тут не все так просто, – мовив Санта. Цей хлопчик потребує чогось справді особливого цього року. З цими словами Санта звівся на ноги і одним сильним махом своїх неймовірно товстенних ручиць згріб усе, що лежало на величезному, закиданому мотлохом робочому столі його кімнаті. "Паростку, щокастику!" – гукнув він, і тієї ж миті, звідки не візьмись, прямо біля Санти намалювалось двоє ельфів з повними рогами половинок крампетів з маслом.
Де це вас так довго носило? Принесіть мені, будь ласка, мої інструменти. Цей подарунок я хочу зробити сам, серйозно заявив Санта. Судячи з виразу облич ельфів, ті не повірили і неабияк зраділи водночас. Ура! Закричали вони всі, як один. Не часто Санта заходиться майструвати комусь подарунок. Таке траплялось вкрай рідко або за виняткових обставин, але коли вже він майстрував щось, ці подарунки виходили дуже особливими і куди красивішими за всі ті, що ельфи добували з-під криги. Якось він змайстрував коника гойдалку для королеви Англії, коли та була ще малим дівчам. То був зачарований коник, який щочетверга оживав уночі. Наступного Різдва він змайстрував іграшковий спортивний автомобіль для принца Перу, страшенно неслухняного принца, який щороку був на волосину від списку нечемнюхів. Та замість того, щоб вписати його туди й забути про нього, Санта зачарував автомобіль, який щоразу, коли принц бешкетував, зменшувався. Якби він не припинив каверзувати, автомобіль згодом зник би, тож принц став слухняним. Санта був дуже мудрим. Двоє ельфів прожогом вилетіли із кімнати і вже за кілька секунд з'явились на порозі, тримаючи на своїх спинах величезний ящик з інструментів. У ньому аж кишіло всілякими пружинками, гвинтиками, дрібничками, штукенціями та ще різними прибамбасами, якими тільки Санта вмів користуватися. А тепер, будь ласка, підійдіть і скажіть Різдвозавру, що він мені потрібен тут і негайно. Ну, хутчіш, у нас не так багато часу, звелів Санта, якому кортіло якомога швидше взятися до роботи. Так, пане, повчимо відразу, ніхто з нами би не встиг. У нас не так багато часу, бо динозавра привезти. Защебетали ельфи, вальсуючи в кімнатах і в пошуках різдвозавра. А всього за мить вони повернулися, злетівши до кімнати на спині різдвозавра. Ельфи полюбляли кататися верхи на різдвозаврі, що, висолопивши язика від радості, терміново знадобився Санті. Мій любий різдвозавре, нас чекає робота, і ми не можемо схибити, поважно мовив Санта. Мені потрібно, щоб ти став непорушно, тому що я хочу змайструвати іграшкового динозавра, схожого на тебе.
Різдвозавр від здивування округлив очі. Уявив собі, як Санта змайструватиме динозавра. Він ніколи не бачив Санту в роботі. Різдвозавр виліз на один із робочих столів Санти, виставив своє велике динозавриче підборіддя, випростав спину і вигнув свого довгого хвоста, розцяцькованого сніжинками, намагаючись виглядати як бездоганний взірець динозаврів. "Але для початку мені потрібні мої екстра збільшувальні, суперпідсилювальні автомагічні окуляри", сказав Санта, затягнувши в себе на голові інженерні окуляри в мідній оправі. Ельфів, які спостерігали за Сантою, розсмішили його очі, тож в тих окулярах виглядали вони, як дві величезні ялинкові кульки. "Рукавиці!" – закричав він. Паросток разом із Щокастиком миттю витягнули на руки Санти дві величезні шкіряні рукавиці. І він, взявшись уважно розглядати вміст свого ящика з інструментами, задумався. У нього були найрізноманітніші штукенції та пристрої для виготовлення іграшок, які будь-коли існували, і ще декілька таких, яких зовсім ще не існувало. Довгі начиняльні палиці для начинення плюшевих іграшок, вигинисті штукенції для витинання штукенцій, весело звисаючі для виготовлення весело звисаючих штукенцій. Ти тільки назви, і в Санти це точно знайдеться. А якщо і не знаєш назву, у Санти, скоріш за все, це все ж таки з'явиться. Поки за вікном рясно сипав грудневий сніг, Санта взявся до роботи. Вона видалася не з легких. Ба більше, нічого складнішого він ніколи в житті не майстрував. Він працював цілісіньку ніч, аж поки Зірочка з Іскоркою не принесли йому сніданок – панкейки з вафлями, улюблений сніданок Санти. Після чого він далі продовжував майструвати. Всі ельфи зібралися навколо, щоб подивитися на майстра в роботі. Поки різдвозавр сидів непорушно, мов статуя, у теплому світлі каміна, Санта безупину щось висікав і пиляв, нарізав і зшивав. На ногах його тримало систематичне осушування кастрюль кави з кав'ярні Данкін Поларіс.
Нарешті Санта зняв грубі окуляри, що великими колами відбилися навколо його очей. "Гадаю, ми вже закінчили", сказав він із теплою та гордою усмішкою на лиці, розвернувши своє творіння так, щоб різдвозавр і ельфи могли його краще розгледіти. Ельфи охнули. Бездоганний унісон, побачивши завершеного іграшкового динозавра. Їм здалося, що це була найдивовижніша іграшка, яку коли-небудь майстрував Санта. Так і було, насправді. Різдвозавр струсив зі своїх лап всілякі шпильки й голки і пошкандибав уперед, поки не вперся носом в шедевр Санти. Він стояв лицем до лиця з найбільш бездоганною іграшкою, якою він коли-небудь бачив. У неї була м'яка туга шкіра з неймовірно деталізованою вишивкою червоними шерстяними нитками Санти. Замість очей він пришив два золотих гудзики, а для начинення вирізав дірку у своєму стьобаному літньому кожусі і вибрав звідти половину неймовірно пухнастого подвійного качиного пір'я. Подвійно качине пір'я найкраще підходить для начинення будь-всього. Бо щойно ви начините ним якусь річ, як пір'я вдвічі збільшується в об'ємі, і річ стає вдвічі більш начиненою та вдвічі пухкішою. А для того, щоб відтворити на його спині візерунок із сніжинками, Санта почалапав до вікна, відчинив його і зачерпнув з підвіконня жменю справжнього північнополюсного снігу, що не тане. Північнополюсний сніг – одна з найпрекрасніших субстанцій на планеті. Якщо ви зможете зробити так, щоб він не танув, бо Санта може. Він охайно розсіяв сніжинки по спині плюшевого динозавра, і коли вони там осіли, ельфи вражено зааплодували. Плюшевий динозавр був мало не бездоганною копією різдвозавра. Деяким ельфам із слабким зором здалося, що в кімнаті цілих два динозаври.
А сам різдвозавр ще ніколи так близько не підходив до іншого динозавра. Вперше в житті він міг собі уявити, як би то було, якби він був не один. Яким би він не був настільки самотнім. Він міг собі уявити, як це мати друга динозавра.